Друзі, привіт! З вами 13-й. Вибачаю, що пропав доволі на тривалий термін. Знову було багато справ в реальному житті і було трішки не до Ютубу. А сьогодні буду підводити підсумки доручень гільдії на двох аккаунтах, на Твіні та на основі. Це вже буде традиційна рубрика на моєму каналі. Після завершення кожних доручень будуть такі певні відео з підсумками. І підсумки почну підводити на своєму маленькому аккаунті на Твіні. Цього разу доручення пройшли в гільдії на синій емблемі, але всі гравці гільдії молодці, вдалося зайняти в групі місце в топ-п'ятірці, і ми знову повернулися на фіолетову емблему. Це радує. Як я вже сказав, було дуже мало часу для того, щоб займатися Ютубом, да і взагалі сидіти в грі, тому навіть три останніх доручення на Твінові я закривав сьогодні вранці за годину до закінчення самих доручень гільдії. Ну і подивимося, які подарунки вийшло отримати на цих дорученнях на синій емблемі. Тут я вже підготував подаруночки, швидко їх відкрию, прокоментую. Збираю каміння максимально для того, щоб в шмот поставити хоча б фіол, повністю фіолетові камінці. Тут із моносетів ні змія, ні колючу квітку з цих сетів я поки що нічого не фарбую, тому беру прискори на тренування армії. Тут звичайні прискори, тому що вони вигідніші, ніж просто 3600 самоцвітів. Тут також беру прискори, тут беру прискори створення пактів, тому що скрині чорнокрила і енергія мені не зовсім потрібні. Знову ж таки, камінці кавалерії. Надіюсь зібрати три синіх камінці, дістати один із сету і поставити в сет фіолетовий камінь після того, як заберу подарунки за доручення. Тут беру ТП точний, тому що залишилось лише 5 штучок. Знову ж таки беру пришвидшення прискори на створення пактів. Знову прискори на створення пактів. Тут вибираю сапфіри. Ну, самі бачите далі прискорення на тренування, сапфіри, тренування, зміна талантів. Тут беру скрині голема, можливо, пощастить трішки підфарбувати сет на тренування. Тут беру сапфіри, ну і тут прискори, прискори, знову скидання талантів. Ну, сапфіри і прискори. От такі от беру подаруночки, забираємо подарунки. Дивимося, що у нас є із скриньок. Скриньок тільки голем, відкриваємо. Ну, нічого корисного не впало. Ну і зараз подивимося, чи вдасться пофарбувати нам хоча б один камінчик, хоча б на кавалерію фіолетовий колір. З'єднання коштовностей відкриваємо і одного сіренького камінчика поки що не вистачає. Ну, я думаю, що він збереться, і один синій камінчик я дістану з сету на кавалерію, із сету солянки, і назад в солянку поверну вже фіолетовий камінь, який збільшить мої стати на солянці. Як бачите, на луків також ще не скоро збереться. Ну і піхота недавно була вставлена в сет, тому Поки що буду збирати далі. А відносно планів на твіні, під час цього ДГ, під час цих доручень хотів трішки перетренувати, переформатувати склад своєї армії, тому що в мене от такий склад, як бачите, Т4 відкриті, тільки трішки почав тренувати, ще доволі велика кількість Т3. Ну і певна частинка ще Т2 військ залишилася, але якось не хочу збільшувати загальну кількість армії, тобто тримаю таку кількість, яку можна ну, розпихати у випадку збору, якщо мене зловлять на запалі. А просто так звільняти ці війська якось мені трішки стало шкода, і тому таку переформатування складу війська я відклав на наступні доручення. А чим я буду займатися наступного КВК, я думаю, ви здогадалися. Хто бачить постійно мої відео після КВК, хто слідкує за каналом, то я 100% впевнений, що ви зрозуміли, що буде відбуватися на наступному КВК. На наступному КВК я планую дуже активно повоювати твіном. Можливо, буду воювати з максимальною ступенню ризику, тобто виходити на запал цим аккаунтом. Ну і старатимуся злити як можна більше військ і розміняти ці війська на бали за КВК, на очки на КВК, яких старатимусь набрати максимальну кількість. От такі от плани на цьому маленькому аккаунті. Щодо вивчень, коротко скажу. Перед тим, як тренувати Т4 війська, хочу все-таки провести такі вивчення, як субсидії, тому що Т4 війська і тренування, і лікування доволі дорогі. І для того, щоб зменшити навантаження на цей маленький аккаунт по ресурсах, хочу зробити ці вивчення. Так, звичайно, вони додадуть доволі велику кількість сили на цей аккаунт. Можливо, після вивчення цієї гілки до максимуму по субсидіях я буду десь під 400 мільйонів, але я особливо з приводу цього не переживаю, тому що ви самі бачили, я не ловлю на контру, я там не стою, не чекаю, завжди ловлю без контри, тобто навіть якщо сканитимуть там замок 400 лямів, бачитимуть у ньому там 800-900 тисяч військ, то звичайно ж будуть атакувати. При тому, що з таким шмотом, як у мене, ніяких там засторог ворога, я думаю, з цього приводу не буде. Отже, з маленьким аккаунтом, з твінчиком закінчили, зараз переходимо на основу. Отже, результати доручень на основі. Цього разу наша гільдія доволі добре зібралась. 99 гравців із 100, які брали участь в дорученнях, виконали мінімальну норму на доручення, це 2000 балів. Як бачите, я на основі набрав таку от кількість балів, зайняв 34 місце в гільдії. Ну, а якщо показати результати, то от тут уже у нас декілька гравців залишило гільдію або тимчасово вийшло по своїх справах. Але 99 із 100 гравців подолали планку в 2000 балів, а самі активні набрали навіть більше 3000 балів. І це в сумі нам дозволило забрати 29-й подарунок. І також зайняти перше місце в групі, за що отримали, ну, непогані подаруночки у вигляді прискорів та у вигляді сапфірів. Ще вчора ввечері ми були майже 100% впевнені в тому, що будемо на першому місці, але оця от гільдія LNX Коли вранці там уже перед закінченнями доручень зайшли в гру, трішки були здивовані. Певно, гравці цієї гільдії практикують таку річ, як відкриття бонусних балів в останній момент, і вони нас майже наздогнали. Як бачите, також гільдія ця взяла 29-й подарунок, і розрив між нами був, ну, мінімальний, там 600 балів, навіть менше, ніж 600 балів, це буквально 3 спроби закритих, і могли б вони нас обігнати. Але цього не сталося. Тому дякую всім гравцям нашої гільдії за прекрасний результат і за те, що був подоланий такий рубіж, як 29-й подарунок, тому що останні три доручення не вдавалося взяти 29-й подарунок, залишалось буквально там декілька тисяч або сотень навіть очок, яких не вдавалося добрати. Отже, забираємо подаруночки. Тут я ще не вибирав нічого з того, що планую забрати, тому зараз це зроблю при вас і прокоментую. 29-й подарунок, звичайно, буду брати прискори на тренування. На 28-му подарунку буду брати жовті сфери. 27-й буду також брати прискори на тренування. 26-й, звичайно, 75-ті тапки, тому що дуже часто на КВК люблю соло повоювати на фортах. А без 75-х тапків це робити ефективно, ну, не дуже вийде. 25-й подарунок. Що ж тут взяти? Візьмемо, мабуть, більшу кількість прискорів. Досліджувати я нічого не збираюсь закривати прискорами, а от закривати феєрію прискорами на дослідження, а потім відміняти це дослідження, я роблю таке доволі часто. 24-й подарунок. Приваблюють скрині чемпіона, але я впевнений на 99,9%, що з них нічого не впаде, тому візьму прискори на створення амуніції. На 23-му подарунку візьмемо книжечки, записи для артефактів. На 22-му, звичайно ж, пакти змія, бо його ще збирати та збирати. На 21-му подарунку візьмемо скидання талантів, згодяться також. На 20-му прискори на тренування, 19-й це будуть монети артефактів, 18-й, звичайно ж, прискори, 17-й, ну, доведеться взяти скрині, хоча вони мені не потрібні. 16-й прискори, 15-й візьмемо сапфірчики, 14-й сапфірчики також, 13-й візьмемо бусти на 50%, бо залишилось тільки 4. На 12-му енергію, тут без варіантів, 11-й прискори. Так, 10-й візьмемо сапфіри, 9-й, ну, також без особливих варіантів візьмемо скрині, хоча не потрібні вони, 8-й прискорчики, хоча, ну, спробуємо взяти скрині. Із скринь колючої квітки мені потрібні насінинки для того, щоб пофарбувати броню в золотий колір. Тому, так, ризикнемо. Не маю особливих надій на ці скрині, але подивимося. Ну, тут також скрині мисливця візьмемо, подивимося. Камінчики, ну, такі гарні подарунки, що навіть не знаю, що вибрати. Бусти візьмемо, 99 штук є, <laughs> хай будуть. Так, прискори на треню, значить, монети.
Сапфіри. Тут прискори звичайні, скрині гаргантюа мені вже не потрібні. Ну і тут візьмемо знову ж таки скрині мисливця. Забираємо подаруночки, відкриваємо зараз скриньки, які щойно взяли. Подивимося, що з них випаде. Ну і почнемо з неактуальних. Пекельний паук не потрібен уже, ну, звичайно, хлам. Чорнокрил також не потрібний. І тут також хлам упав. Ну, з цих відкриємо спочатку колючі квітки скриньки. Одна зелена насінинка. Ну, добре, так потихеньку нічого, хай збирається. Камінець сірий також мені особливо не потрібний, тому що камінці вже всі зібрані. Ну і кульмінація — це скрині мисливця, ну, з яких також нічого не впало. Ну, нічого страшного, я з цього приводу також особливо не сумую. Так, подивимося, скільки пактів змія в мене буде в наявності, скільки його ще збирати. Збирати ще дуже довго, лише 87 із 200 пактів. Ну, також особливого такого в мене якогось там термінів певних встановлених немає, тому потихеньку собі з доручень буду збирати далі. Колись дозбираю. Надіюсь, ви також станете свідками цього на каналі. Ну і щодо цілей на аккаунті. В період проміжку між двома дорученнями <clears throat> я дещо зміг досягнути на цьому аккаунті. Перше — це пофарбувати оці нестримні поножі в золотий колір для сету швидкості. Це перше. Друге — це покращити свій сет на кавалерію. Мені вдалося пофарбувати в рижий колір пояс Гаргантюа. Ну і потихеньку ростуть по рівню астраліта барабана. Як ви бачите, один 12 рівня і ще є 7 і 9 рівень. Тобто два барабани я ще буду астралітити. Якщо хто пам'ятає, в мене є ціль зробити кавалерію 1000 плюс відсотків. На даний момент, якщо перекинути таланти на кавалерію, вийти на запал, відсотки на каву у мене майже 960%. Щодо шмоту, які наступні цілі по шмоту в мене, це фарбування корони змія в оранжевий колір, але тут, як бачите, вуглі я всі витратив на фарбування поясу Гаргантюа. От в такій кількості є вуглі, тому буде це, певно, не скоро. Збирати 5 золотих вуглів доведеться довгенько, ну, можливо, буде лавка торговця, і там буду брати скрині. Скрині з вугіллям. І все буде залежати від дропу. Ну, це буду також демонструвати вам на своєму каналі цей прогрес. Ну і які плани взагалі на подальшу гру? Під час цих доручень, виконуючи доручення, та й взагалі просто трішки відпочиваючи, тому що королівство в нас доволі таке жорстке на даний момент, прилетіло багато таких сильних, великих, жирних дідьків, з якими особливо не повоюєш, та і при тому вони прилетіли з ботами, тому всі цілі миттєво випалюються, миттєво нуляться все, що є в корі. Тому трішки відпочивали. За цей час я встиг відновити кількість армії, відновити пропорцію армії. Тому також надіюсь на наступному КВК, якщо пощастить із королівством, пощастить із противниками, є бажання, є плани активно повоювати. Можливо, навіть наша гільдія буде ставити для себе цілі потрапити в топ-100 світу по КВК. Можливо, поки що ми ще з цим не вирішили, але якщо вирішимо, то свідками всього цього ви будете на моєму каналі. От така коротенькі такі підсумки доручень. Ще не сказав одну річ цікаву. В світовому рейтинзі ми зайняли 139 місце, буквально 5000 балів нам не вистачило до топ-100 світового рейтингу по дорученнях. Ну і хотілося б мені все-таки привітати одну з українських гільдій, яка все-таки в топ-100 світу попала по дорученнях. Це UFS, от така от українська гільдія. Вітання цим гравцям, молодці, підтримують марку українських гільдій в цьому змаганні і не залишають топ-100 світу без участі українських гільдій. Вітання цій гільдії і бажаю всім іншим гільдіям також мати можливість, мати змогу підтягнутися в топ-100 цього рейтингу. Ну а на сьогодні все. Також в планах на цьому тижні записати декілька відео, теми, на які залишали глядачі в коментарях, а це буде саме розбір коштовностей, які можна поставити в шмотки детальний. І я вважаю дуже важливе відео, особливо на фоні тих подій, які в нас також в гільдії відбувалися буквально останні тут пару днів на вихідних. Це відео, як не боятися запалу, або взагалі як себе вести, коли ви вийшли на запал і вас або атакують, або зборять і тому подібне. От такі будуть два розбори. Анонсую ці розбори, а для того, щоб не пропустити, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо та інфа і те відео, які я викладаю, вам цікаві, вони вам корисні, ви ще дізнаєтесь щось нове. І не забувайте в коментарях залишати цікаві для вас теми для розбору на моєму каналі. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу. До побачення.